Вітаємо, друзі, на каналі Житло Є. Сьогодні у нас віртуальна подорож, огляд будинку. Власник надіслав нам матеріали, щось ми ще знайшли. Дуже цікаве місце. Це півострів з кримським кліматом. Так, але на заході України. Чернівецька область, село Вороновиця. Село межує з національним природничим парком Подільські Товтри. Це на границі між Хмельницькою і Чернівецькою областю. Чернівецька область. Завдяки місцевому клімату тут дуже добре плодоносять дерева, ростуть овочі. І взагалі Вороновицю і ще два села на Дністрі, Макарівку і Грушівці, називають золотою короною Дністра. Це тому, що вода і каньйон створили клімат, схожий на такий, як у Криму. І якщо у Криму лише прибережна смуга така зелена, все решта солончаки, то тут ви солончаків не побачите. Ці три маленькі півострови Чернівецької області повністю забезпечені теплом і достатньою вологою. За рахунок пологого берега та теплому клімату тут знаходиться декілька пляжів для відпочинку як платних, приватних з благоустроєм, так і диких. Діють бази відпочинку, садиби з зеленим туризмом, які надають широкий спектр послуг за кошти для відпочиваючих. Відпочинок в селі Вороновиця дає можливість побродити по кручах Дністра, пройтися під вітрилом або покататися на теплоході і доторкнутися до історії Придністров'я. Ну і завдяки своєму географічному розташуванню село Вороновиця має специфічний клімат. Про це ми вже сказали. Тут весна приходить раніше, все швидше достигає і дуже довго восени ще тримається тепло. Тому що Дністер, як велике дзеркало, зберігає тепло дуже довго.
Місцеві розповідають, найчастіше до нас їдуть туристи з Вінницької області. На другому місці хмельничани. Ось ви бачите, які ціни на послуги, це було трошки раніше. Сьогодні ціни можуть змінитися вже. От, але слід зазначити, що в мирний час до війни замовляти доводилося з зими майбутній відпочинок. Завдяки такому специфічному природному розташуванню тут дуже гарна екологія. Багато туристів, які мають проблеми з опорно-руховим апаратом або з органами дихання, їздять сюди оздоровлюватися і одужують. Ну і цей край багатий не тільки принадами річкового відпочинку, а й історичними пам'ятками. І все це більш детально вже дізнаєтесь, коли будете жити тут. І ще Вороновиця славиться конкурсами риболовства. Так, тут збираються найкращі майстри, які вміють <laughs> ловити рибу. Це і всеукраїнські конкурси, і навіть міжнародні. Ну, у всякому разі, в мирний час так було, і дуже віримо в те, що це відбудеться знову і досить вже скоро. Віримо в це, віримо в перемогу. Ну і окрім приємного клімату та екології, туристів в такому відпочинку приваблює тиша. Багато людей приїздять в Вороновицю, щоб просто втекти від міської метушні, ну і, звичайно ж, порибалити.
Перейдемо безпосередньо до огляду будинку. Будинок знаходиться в селі Вороновиця Чернівецької області. Це на границі, на кордоні між Хмельницькою і Чернівецькою областю. Ось цим помаранчевим кружечком окреслено, де знаходиться будинок, якщо дивитися з висоти пташиного польоту. Дуже гарна така природна зона. Ось наш будинок. Дерев'яний, сучасний будинок, побудований після 2015 року. Загальна площа будинку 80 квадратних метрів, а відстань до найближчого міста до 15 кілометрів. Два поверха. Кількість кімнат, спалень 3, кухня, балкон, відкрита веранда, тип покрівлі металошифер. Ось це вид з відкритої тераси на Дністер. Це перша лінія курортної зони. Вода не досягає до дому. Будинок, як бачите, на пагорбі. Ось ми заходимо в будинок, попадаємо в вітальню кухню. Тут можна обідати, готувати їжу, їсти, насолоджуватись їжею або кавою на відкритій терасі. Сучасний інтер'єр. Всі меблі залишаються, металопластикові вікна. Опалення в цьому будинку електричне. Електрика заведена в будинок три фази. Це кімната на першому поверсі. Тут ліжечко дитяче і диван. Ну, все це варіюється. Це знову вітальня, кухня, сучасні матеріали. На першому поверсі ще є санвузол. Значить, на першому поверсі кімната, санвузол, кухня, вітальня. Оглядаємо санвузол, душова кабіна, умивальник, бойлер.
Піднімаємося на другий поверх, оглядаємо дві спальні, які мають вихід на балкон і вигляд на природу, на Дністер. Дуже гарні краєвиди. Вся ділянка гарно огороджена сучасним дерев'яним парканом. Вартість цього будинку на земельній ділянці 20 соток з центральним водопроводом, з інтернетом, септиком, продається з меблями. Вартість цього будинку 80 квадратних метрів, 35 тисяч доларів. Будинок годиться як під проживання сім'ї, так і під бізнес, під здачу в оренду. Це можливо круглорічно, тому що опалення тут в цьому будинку є. Телефонуйте нам, або ж краще всі реквізити продавця в телеграм-каналі і посилання на телеграм-канал, і оголошення ви знайдете під цим відео в описі відео. Підписуйтесь на наш канал. Кожні 4-5 днів ми викладаємо нове відео про нерухомість в Україні. Надсилайте свої заявки. Ця послуга поки що безкоштовна. Присилайте відео, ми доповнюємо матеріалами і робимо вам рекламу з великою кількістю переглядів. До зустрічі! Дякуємо за увагу!